На алеї Героїв Незалежної України у Херсоні зібралися родичі полеглих, військовослужбовці, духовенство та громадськість, щоб вшанувати тих, хто віддав своє життя під час подій Революції Гідності.
Сьогодні дуже великий день для нашої нації, як ми сьогодні віддали честь пам'яті воїнам, які загибли в АТО, і люди, які пострадали і погибли на Майдані. Тому сьогодні такий день, коли нація згуртовується.
Вісім років тому, з вісімнадцятого по двадцяте лютого, в середмісті Києва загинула більшість учасників Майдану. Героями Небесної Сотні стало сто сім людей. Це молоді хлопці та пенсіонери з різних міст України та з-за кордону. Вшанувати пам'ять загиблих прийшла херсонка Лариса Гайдай.
І серце дуже болить, коли дивишся на цих хлопців, які тільки починали жити, які могли, у них було, було велике майбутнє. Як, що чесно казати, що душа розривається і сльози самі навертаються. Ми ніколи їх не забудемо, вічна їм пам'ять.
На алеї Героїв Незалежної України учасники акції «Пам'ять загиблих» ушанували хвилиною мовчання та спільною молитвою.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас на віки вічні. Амінь.
Марія Карлюка прийшла на мітинг «Реквієм» разом зі своїми подружками-пластунками.
Прийшла не просто тому, що запросили, так і все, а з останніми подіями також якось дуже символічно навіть для себе це стало.
Наприкінці акції усі учасники поклали квіти до пам'ятного стенду.
Я йду туди, де в нашу волю й честь.
Ольга Ляшенко, Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсон.